Спочатку я вам розкажу, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект – це нейронна мережа або кілька нейронних мереж. Нейронна мережа – це як людський мозок, але в тисячі або навіть мільйони разів спрощений. Але навіть це не заважає штучному інтелекту думати. Але люди не знають, як саме він думає. Вже створено дуже багато проєктів з використанням нейронних мереж. Наприклад, взяти навіть призму. Призма бере картинку і перетворює її на шедевр мистецтва. Це відбувається завдяки тому, що її навчили це робити, їй тисячі разів показали різні фотографії різних людей, різних видатних художників і навчили її створювати шедеври. Але навіть програмісти не знають, яким чином вона це все робить. Тобто є зовнішній шар, на який подаються якісь сигнали, подають, наприклад, картину. Є шар вихідний, де виходять вже готові результати. Але є один або навіть більше шарів прихованих, у яких невідомо, що відбувається, яким чином це все робиться, оскільки там дуже багато різноманітних зв'язків, і кожен з кожним має бути пов'язаний, що не встигається прослідкуватися. Тисячі різноманітних зв'язків. І це тільки на один шар, а якщо їх більше, а якщо нейронів буде по 30 і більше, це ж мільйони зв'язків, і кожен з цих сигналів кудись іде. І незрозуміло, де саме що відбувається. Тобто вона тут, можна сказати, думає, а отут вже готові результати. А ще є функція, яка це все перетворює. І чимось воно нагадує людський нейрон. Але у нас нейрони тривимірні, а у нейронних мереж двовимірні. Принаймні так було. І тепер винайдені нейронні мережі Для Фейсбука. Ця нейронна мережа, як ви бачите навіть на цих картинках, здатна розпізнавати обличчя. Facebook Facial Recognition Software. Розпізнає ваше обличчя і здатна буде розуміти вашу міміку. Ну, звичайно, якщо вона ще досі цього не здатна, чому я сумніваюся, бо я думаю, що у зв'язку з тим, що суперкомп'ютери надзвичайно швидкісні, вона вже здатна цілком чудово розпізнавати всіх і вся. От. Google також доклався, звичайно, до створення нейронних мереж. Можливо, ви чули про те, що воно було розроблено для якихось там тваринок. І тепер, бачите, підставляються обличчя різноманітних, не обличчя, а різноманітні тваринки підставляються, щоби де-небудь було подібність. Ну, тобто є якийсь виступ, вигин, який уподібнюється до тваринки. І отаке во, інколи жахливе, інколи чудове, створюється цією нейронною мережею, яка називається TensorFlow. Вона є в онлайні, її можна також подивитися. Так, це все чудово, подумав я, але потім подивився російське відео і хочу вам розказати свої враження. Там, в принципі, говориться дуже різко і однозначно, що нейронні мережі – це погано. Що, ну, як то кажуть, чи прийде Skynet. Ну, про це я в іншому відео подивився, не в тому. Skynet, кажуть, не прийде ще мінімум 10-20 років. <laughs> Тішить, правда? Але нейронні мережі вже здатні мислити, бачите, вже здатні створювати якісь образи. Уявіть собі, от оце Google Speech by Voice також використовує якісь свої нейронні мережі. Навіть їхній пошук, пошукове ядро використовує нейронну мережу. Тобто це називається навчання штучного інтелекту. Вони навчають його розпізнавати звуки, розпізнавати слова, розпізнавати образи. І таким чином всюди використовуються нейронні мережі. Facebook, Google, звичайно, Microsoft. Так, отже, я почав розповідати вам про відео. Microsoft Neural Network Algorithm. Ну, навіть у звичайній Visual Studio будь-яка людина, яка має Community Edition, може спокійно створити собі нейронну мережу, і хто знає, які цілі вона буде переслідувати.
От. І повернемось до цього відео. У тому відео я побачив, що вони розказують, що нейронна мережа, от уявіть, на Facebook кожного дня заходять тисячі, але ж не тисячі, а цілі мільйони людей. 850 мільйонів людей. Кожного дня вони діляться якимись своїми дописами. Кожного дня вони діляться якимись своїми думками. Кожного дня вони ставлять лайки і показують, що їм подобається. А завдяки сервісу можливості, якщо подобається, вказати ще й свою емоцію, все це вказує. Уявіть собі, що все це проходить через штучний мозок нейронної мережі, складної нейронної мережі, навіть ще складнішої, ніж оця. Якоїсь такої ще складнішої. Я читав, здається, восьмишарова вона, має 8 прихованих шарів. Deep Mind означає глибокий розум, тобто глибокість визначається глибиною, тобто кількістю цих внутрішніх прихованих шарів. Таким чином, як було сказано у тому відео, ми не знаємо, як вона думає, але ми знаємо, які результати її думок. Ми отримуємо результати її думок. І, як сказано було в тому відео, невідомо, що вона предприйме, що вона вирішить вчинити. І, як було сказано в тому відео, що якби вам дали почитати біографію Гітлера. Мається на увазі, що вона може зробити, нейронна мережа, висновок стосовно того, що людство це погано. Бо побачить, що люди вбивають, знищують, руйнують і так далі. Хоча, може, в залежності від того, чого буде більше, різниця. Ну, загалом, можливо, вона захоче знищити людство і збереже собі там в якихось нейронах пам'яті то, що як тільки їй дадуть якийсь доступ, санкціонований там до ракет, наприклад, візьме і запустить їх. І все, людства більше не буде. Ну, але от я знайшов цікаву штуку. Google винайшли велику червону кнопку, але це тільки для своєї мережі, щоб використати її у разі того для припинення цього штучного інтелекту, для припинення діяльності, щоб зупинити її, якщо вона захоче зашкодити людям.
Отакий вийшов у нас коротенький відос. Сподіваюся, вам сподобалося. Тепер ви будете знати, що таке нейронна мережа і чому її можна боятися. І, можливо, ви будете тепер цікавитися цим. Можливо, ви знайдете якісь відповіді на якісь питання, які вас цікавлять. А також задавайте свої запитання у нас, у мене на сторінці, тобто під відео оцим. Ставте лайки, якщо відео сподобалося, хоч на крапельку, хоч на секунду ви були зацікавлені, і підписуйтеся. І поширюйте це відео, нехай інші люди теж знають, що таке нейронна мережа, які плюси, тобто це розпізнавання і так далі. Розпізнавання образів, розпізнавання облич, для сліпих людей, для людей з обмеженими можливостями це допомагає. От. Нехай люди знають, які плюси і які мінуси <laughs> можливість переходу Skynet несе з собою розвиток IT-індустрії і наші нейронні мережі.